Християни, не християни – це звичайні люди передусім. І кожна людина, вона може бути слабкою. Взагалі це таке неправильне сприйняття, що християни – це люди, які постійно в такій напрузі можуть бути, і, і нічого не може завадити, не знаю, там, відчувати їм якийсь страх.
Мгм.
Страх взагалі – це нормальний стан, нормальна емоція.
А від чого такий стереотип, напевно, з'явився, що християни мають бути такими? От якесь таке ярлик, кліше таке?
Ну, таке очікування від християн, бо там багато є в Біблії таких місць писань, які підтверджують силу, там, будьте сильними, як орли, да, Бог не дав нам духа страха. Хоча там є інші місця писання, які підтверджують, що Ісус, наприклад, дуже поважав емоції людини.
Мгм.
Да, якщо він прийшов до Лазаря, то він плакав від того, що була новина, що він помер, він поважав емоції інших людей. Тобто Ісус з великою повагою ставився до відчуттів. І питання не в тому, що люди відчувають страх, тривогу. Питання в тому, що вони не знають, як собі в цим зарадити, як допомогти. І вони, ну, відмовляються це відчувати, вони собі забороняють відчувати тривогу, вони її пригнічують. Але так ми Богом створені, якщо ми е, робимо це супротив себе, да, ця тривога, вона переходить в тривожний стан. І тривожний стан навіть може дати тривожний розлад. А тривожний розлад серед усіх, наприклад, там психічних розладів, він займає третину від усього. Ну, тобто кластер психічних цих тривожних розладів, він найбільший. Тому важливо говорити про, про тривогу і важливо християнам знати, що робить, коли вони відчувають тривогу, напругу, бо вони що роблять зазвичай? Засуджують себе, соромляться цього, відчувають провину, хоча це є нормально.
Ну, ви, напевно, ну, така думка, що от засуджують себе через те, що якщо я це відчуваю, значить це ознака, що у мене якісь прогалини в стосунках з Богом.
Мгм.
Абсолютно, да. Хоча, знову ж таки, ми навіть в стосунках Бога, з Богом, якщо ми бачимо всю історію старозавітніх персонажів, ну, у них у всіх там були негаразди з Богом, да, в стосунках. Беремо Авраама, беремо Давіда, ну там по всім є питання. І вони десь все одно не справлялися. Але тут не питання, що, знаєте, там ти впав, то все. Ну, ти впав, то вставай.
Мгм.
От є таке місце писання, да, там, де праведний сім раз впаде, фактично це ж можна казати, що це про тривогу.
Так. Мгм.
Але ж він встає. Але як встає? Ну, потихеньку, там побиті колінця, десь там, там лакатки.
Так.
І він потрошку встає, знаєте, шкутильгає, але він іде.
Бог лікує рани.
От. Але тут відчуття, що він може бути провина при цьому, Боже, який же я впав. Там розтривожився, розпереживався, не знаю, не довіряю Богу, наприклад.
Мгм.
Угу.
Мгм.
І тут, знаєте, цікаво, є такі дослідження, які говорять, що ми можемо вплинути на двадцять відсотків всього, що з нами стається. І у віруючих в тому числі.
На двадцять відсотків тільки.
Тільки на двадцять, да. Але коли я питаю у тривожних людей, на скільки відсотків, вони завжди говорять вісімдесят, дев'яносто.
Дуже цікаво. Мгм.
І коли я їм говорю, що двадцять, вони приголомшені того, що, ну, тривожній людині що хочеться? Все контролювати.
Все контролювати.
Да, да. І цікаво, для от невіруючих людей мені важко пояснити, що от вісімдесят відсотків, ну, не знаю, дайте там е, долі, просто обставинам.
Мгм.
Ви не можете на це вплинути, це просто потрібно прийняти. Для нас, як для віруючих, є чудовий інструмент. Ми маємо ці вісімдесят віддати Богу. Про що Біблія говорить? Всі проблеми покладіть на нього.
Угу.
Але щось від нас залежить. двадцять відсотків ми робимо, вісімдесят там. Коли відчувається тривога у людини, коли вона оці двадцять, на які вона впливає, витрачає на вісімдесят, на які вона не може вплинути. І тоді стається тривога, а то й тривожний розлад.
Угу. Вау, а так цікаво ви зазначили про те, що якщо людина подавляє в собі тривогу, вона відмовляється від цієї емоції, то це переростає в тривожний розлад. І потім це лікується дуже довго, дуже важко.
Абсолютно.
А, ось, а чи може взагалі віра в Бога впливати на ось цю тривожність? Чи, чи може ось наш, наші стосунки з Богом якось зменшувати цей рівень тривожності? Чи все ж таки це знову ж таки ілюзія, що людина, яка от має стосунки з Богом, яка ось дуже довіряє йому, все одно рано чи пізно вона також переживає ці моменти тривоги?
Тривога є у всіх людей. Але ви правильно сказали, що стосунки Богом глибокі, довірливі, там, де людина може відпустити і чекати, якраз оці люди виграють. Оці люди будуть відчувати менше тривожності. Коли вони вісімдесят відсотків заш'ють, ну, от, в стосунки з Богом глибокі, довірливі, тоді все може статися.
Угу. Тривога – це ж не ознака одразу е, якоїсь паніки, е, дій необдуманих і так далі. Тривога – це ж просто про відчуття. А, і е, якщо ми вміємо правильно реагувати на це відчуття, то ми можемо тримати цю рівновагу і контролювати далі, ну, ситуацію, незважаючи на це відчуття. Як в контексті християнства нам в цьому може сприяти і допомагати саме здорові стосунки з Богом? Що так, ну от ми, ви наводили приклад Ісуса, та? Він відчував тривогу в Гетсиманському саду, тобто там настільки розказується, наскільки глибоко він переживав цю тривогу, а, але все одно він ем, тримав здоровий глузд при цьому, так?
Абсолютно. Угу.
Тобто він не випадав десь в, в паніку, в істерику і так далі, як часто це буває з людьми. Як нам саме спілкування з Богом може допомогти крізь найжахливіші тривоги зберігати спокій і рівновагу?
Головне розуміти, що я відчуваю тривогу, не відмовлятись від цих почуттів. Як Ісус говорив, там, Господи, чим там минує мені чаша сія. Тобто це був діалог, це було прохання, це була молитва. Це було настільки глибокі, знаєте, роздуми. І це для нас приклад, як ми можемо в тривогі цій собі допомогти. Бо найгірше, що робить людина в тривозі, і повірте, більшість християн так роблять, ми робимо вигляд, що все в порядку. От.
Мгм.
Угу.
Ну, я от зараз трошки тривожусь, бо це для мене незвично. Да, я кожен день не приходжу до вас на передачу.
Мгм, мгм.
І нормально, якщо я тривожусь. Але я, знаєте, не сама не соромлюся, я так, знаєте, у контакті з Богом теж можу це, ну, вирішити, там, Господь, допоможи мені. І я знаю, що двадцять хвилин десь приблизно перші, якщо в новому місці людина, То це момент от якраз вісімдесят відсотків, які потрібно віддати Христу, тобто визнати, що я тривожусь, і почекати, поки амігдала, амігдаловідне тіло заспокоїться.
Мгм.
Це теж таки нормально. Тобто ми приймаємо своє тіло, яке створено Богом, ми приймаємо душу і дух. І все це, бачите, ну, якщо ми тривогу проводимо через всю цю трихотомічну структуру, то тоді взагалі, ну, ми можемо собі допомогти на будь-якому рівні.
Мгм. Недаремно в Біблії написано, що не бійся стільки разів. От, е, існує така думка, що десь триста шістдесят п'ять разів.
Так, так, так.
Ну, ну, ми не знаємо, чи точно це достовірна інформація, що саме стільки разів, але все одно дуже багато в Біблії пише ось не бійся, не лякайся, не тривожся, тому що, е, Бог з тобою, просто ти можеш прийти, віддати це Богові.
Угу.
І ось те, що ви сказали, що вісімдесят і двадцять відсотків, це вже, мені здається, ось якщо усвідомлення цього понижує рівень тривожності в людей, і саме в християн. Але от що робити, якщо ти християнин, ти відчуваєш цю тривогу, ти відчуваєш, що вона наростає дуже сильно, але зараз, от прямо зараз, ти в таких собі стосунках із Богом, ось в тебе духовний упадок саме.
Угу.
Що робити в такому випадку?
Угу. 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 Е, бачите, тут багато перемінних нам невідомо, коли це сталося, через що, через яку ситуацію.
Мгм.
Може, в цей момент людині там спогади, що я от раз довірився, там мені, мене тоді не вийшло. Ми шукаємо певну опору, що у нас є. Тобто у мене є тіло, у мене є можливість домовитись, у мене можливість є позвонити, я можу що там подихати, да, там, якісь такі прості вправи поробити. Це може допомогти людині от перші якісь хвилини, щоб вона могла взяти себе в руки. Бо тривога – це що? Це фактично сигналізація, що щось іде не так.
Мгм.
А є питання, коли ми думаємо, що е, вже, вже начебто і так вже пішло, і намагаємося зробити щось зайве. От е, тут питання в тривозі не робити зайвих рухів.
Мгм.
Що любить е, люб, робити тривожна людина? Позвонити, написати, метушитись, така суєта, да, виникає.
Метушитись.
І вона робить зайві рухи і втрачає силу. Тут питання, коли ти в тривозі, важливо сісти, ну і якийсь період, ну, перечекати, поки, знову ж таки, дія амігдали, вона стишиться, і людина може ем, прифронтовою ділянкою, там, де такий диригент всієї нашої нервової структури, яка може сказати, все в порядку, заспокойся, нічого не станеться.
Мгм.
От просто теж потрібно почекати, якщо от, ну, в моменті є тривога.
Мгм.
Угу. Як щодо духовних практик в такому стані, е, коли ми го- зазначаємо, наприклад, про молитву, про, ну, знову ж таки, можливо, людина не відчуває, що в неї дуже тісний зв'язок з Богом взагалі. От у нас е, в українській, так, е, культурі є приказка, що як тривога, то до Бога. І з одного боку її можна розглядати, що от люди живуть своїм життям, і от як тільки погано, вони йдуть до Бога, з іншого боку, це якраз таки про правильний принцип, тому що якщо ти відчуваєш тривогу, прийди до Бога.
Абсолютно.
А, як е, навіть якщо ти не впевнений, що в тебе дуже тісні е, зв'язки з Богом, може допомогти духовна практика у вигляді молитви або читання слова?
Ну, хоча б згадати, що мені колись це допомагало. Колись то воно ж тобі допомагало, ну зараз там є певний там застій духовний. Згадати е, якісь відчуття, які були раніше. Бо, знову ж таки, наша нервова структура дуже любить, щоб їй дали аргументи, коли мені погано. Там десять років назад я помолився, в мене боліла нога, вона перестала боліти, і я тривожився, що щось зі мною станеться. Бо в чому тривога, в чому її проблема? Ми ж в цей момент дуже негативні. Тобто ми дуже чорно-білі, і здається, що все погано. Тобто якось згадати якісь позитивні моменти, коли молитва допомогла, хоча б сказати два слова. І тут тривожним людям кажу так, що ну, ви можете не вірити в це. Ми маємо прийняти рішення. Ну, це як з прощенням, наприклад. Ми ж не можемо відчути, що, Боже, я простив цю людину.
Мгм.
Але рішення ми маємо прийняти. Шлейф емоцій, він просто буде там десь хвостиком і ще там за нами бігти. Тут приблизно та сама ситуація.
Мені насправді дуже подобається цей підхід, про який ми з вами говоримо, а саме в контексті модальності християнської психології, так, як ваша спеціалізація, коли е, ти спілкуєшся саме з таким експертом, спеціалістом в твоє саме лікування, ну, тобто люди ж коли звертаються там до психологів, психіатрів навіть,
Угу.
Мгм.
а, і, ну, світські більш, так, вони використовують якісь, ну, стандартні форми, і людина то сприймає це на віру, тобто їй говорять, стань там і проговори собі там десять разів там якесь слово. І людина це робить. Але якщо раптом їй кажуть, зроби щось в контексті християнства, типу помолися, це ж може бути така сама практика, як і та, про яку ми говоримо, для людини, яка не вірить в Бога. Ну, яка тобі різниця? Е, використати зараз духовну практику чи звичайну?
Ну так, так.
Ну, типу, ти ж прийшов лікуватися. І от якраз ті спеціалісти, я знаю з досвіду, коли люди зверталися до християнських психіатрів або психотерапевтів, і їм давали в процесі лікування з усіма там ліками, наприклад, там якимись практиками звичайними, духовні, це абсолютно по-іншому впливало на них. Оце мені дуже цікава ця історія. Як ви взагалі бачите, наскільки для християн важливо також досліджувати психологію і не боятися звертатися до людей, які можуть
Мгм.
Угу.
допомогти тобі ментально?
Е, якщо це, наприклад, спеціаліст когнітивно-поведінкової терапії, навіть якщо це невіруюча людина, світська людина, давайте так, дуже невіруюча, світська, е, якщо вона дасть правильний алгоритм по протоколу, то навіть віруючій людині це спрацює, бо вона ж буде працювати зі своїми думками. Тут нема такого, що він нав'яже щось своє.
Мгм.
От. Просто дасть інструмент, який може, знаєте, не придумувати велосипед, а ну, одразу зробити певні кроки, від чого людині стане легше, бо це працює.
Знаєте. Тут нема такого, що от віруючий може допомогти, невіруючий може, може невіруючий допомогти.
Угу.
Чи мамі тривожність з дітками, як виховати дитину, які вікові кризи є. Це якась стандартна абсолютна інформація, яка тривожній мамі може допомогти. Наприклад, ще такий приклад.
Так, це дуже цікаво. От не боятися звертатися, є шаблон, є схема, але все одно ми це пропускаємо через себе, а в кожного свій внутрішній світ, він абсолютно унікальний. Хочеться почути від вас наостанок нашої розмови пораду для людей, наших глядачів, які нас, можливо, зараз дивляться і от мають таку тривогу, яка наростає, можливо, там з обстрілами, з подіями в країні, з своїми внутрішніми якимось переживаннями. Можливо, це християни, які от звинувачують себе за те, що вони тривожаться.
Так, так.
Яку б ви їм пораду дали сьогодні?
Хочеться сказати, що ви нормальні люди, ви можете тривожитись. Ну, це така валідизація цього стану. Вам потрібна допомога. Ви не винні в тому, що там вам ця вся допомога потрібна, да, там, що ви щось зробили неправильно.
Угу.
Давайте от ми розберемося з теперішнім, а потім будемо думати, як в майбутньому цього там, щоб там не допустити, наприклад. І знайдіть е, якісь моменти, які є визначеними в вашому житті. Бо тривога, вона завжди виникає. Чому? Бо є невизначеність.
Угу.
Є, є щось таке, що я не можу контролювати. Ви можете щось контролювати. Знайдіть оці двадцять відсотків. У вас є родина, у вас є друзі, у вас є церква, у вас є молитва, у вас є Дух Святий.
Угу.
Да, тобто у вас є, в принципі, ті інструменти, які ви можете вже сьогодні задіяти, і прямо сьогодні вам стане легше.